Рада вас вітати на своїй кухні. Я завжди з нетерпінням чекаю полуничного сезону. Не тільки щоб посмакувати цю чудову ягоду, а щоб і приготувати з нею смаколики. І тож сьогодні ми готуємо з вами пиріг, полуничний пиріг. Позиціонують його навіть як торт. Не готувала я його ще ніколи, тобто готую вперше. І сьогодні ми з вами разом перевіримо цей рецепт. Тож нам знадобиться 3 яйця, відразу кладу дрібку солі і починаю взбивати. Поступово додаємо цукор 140 грамів, а також кладемо ванільний цукор. Взбивала я приблизно 4 хвилиночки, а тепер ми поступово починаємо сюди додавати олію 100 мл. Також виливаємо 150 мл молока. Я беру кімнатної температури і поступово вінчиком розмішуємо. Трішки розмішали і тепер просіваємо сюди борошно. Борошна нам знадобиться 200 грамів, але попередньо в борошно висипемо чайну ложку розпушувача. Додали, перемішали і лише тепер просіваємо. Я просіваю приблизно половину, розмішую, а потім висипаю другу половину. Так подобається, коли яйця гарно взбиваються, таке пухке тісто виходить. Подивимося, яким же буде кінечний результат. І залишок борошна. Потихесеньку розмішуємо до тої пори, щоб маса стала однородною. Тісто я вимішала, але мені здається, воно занадто рідким, тож я додам все ж таки ще борошна. Додаю його столову ложку.
І знову ж таки перемішуємо, щоб не було грудочок. Тісто однорідне. Ось таке воно у нас вийшло, як густа сметана. Тож тепер я беру форму, у мене формочка 22 см, вистилаю її пергаментним папером і виливаю сюди тісто. А тепер форму з тістом можемо відставити, обов'язково включаємо духовочку на 180 градусів, розігріваємо її. А тепер беремо сир кисломолочний, відразу додаю яйце. Можна спочатку сир подрібнити, але я зроблю це разом з яйцем. Для цього ми беремо блендер. У мене, до речі, старий мій зламався, тож купила новий. Вже він у мене випробуваний. Тож дуже подобається саме ця модель. Називається він Bosso. Багато функцій виконує. В наборі до нього йдуть багато насадок, які допомагають господині на кухні зробити масу речей. І подрібнити, і взбити. Все це робимо за допомогою блендера. Також мені подобається, що він працює тихо і є індикатор. А тепер додаємо 2-3 столових ложки цукрової пудри. Все це поєднуємо. Так, обов'язково куштую цю масу. Ну, як по мені, вона занадто солодка. Я б додала сюди трішки лимонного соку. Я вичавлюю половинку лимона, кісточки вибираю. Гарно перемішали цей сир і тепер викладаємо його зверху на тісто. Кладемо густенько, бо маси в нас багато сиркової. А форму я взяла невеликого розміру, так що якщо у вас є більша формочка, беріть більшу. Але я буду накладати густенько, бо сир я полюбляю у випічці. Тож нехай буде.
Все, сир ми виклали. Останній. Ось так. А тепер готуємо швидесенько полуницю. Бажано брати, як на мій погляд, бажано брати невеличку і ціленькою її розкладати. Але якщо є величенька, то її можна, звісно, що перерізати. Але беріть не дуже стиглу, я би рекомендувала вам так. Обрізаємо хвостики і її перерізаємо. А потім донизу зрізом викладаємо. Я взяла 350, як було рекомендовано по рецепту. Але скажу вам, що бачу відразу, що полуниці багатувато. Можна взяти і 200 грамів. І думаю, що її вистачить з головою. Тож порізала, як я й говорила, 200 грамів, і то я бачу, що її буде багато. Але буду класти, бо полуничка – це ж смачно. Полуничка викладена, і тож відправляємо нашого смаколика до духовки на 45-50 хвилиночок. Всупереч тому, що заявлено випікати цей пиріг 45-50 хвилин, я випікала свій 1 годину. І тож подивимося, що у нас вийшло. Але спочатку поставимо, нехай він охолоне, і лише тоді будемо розрізати і куштувати. Звісно, що він присяде, це так з полуницею воно так і є. Пиріг трішечки схолов. Потрібно, щоб він схолов остаточно, але у мене ж, знаєте, немає сил терпіти. Дуже гарно пахне випічка полуницею, ванілін. Все це вкупі дає неймовірний букет. Так, тож будемо розрізати. Дуже полюбляю сирну випічку, а тепер ще й з полуницею, то мені вважається, що це буде щось дуже і дуже смачне. Так, подивимося, що у нас. Ну, я б сказала, доволі непоганий. Ось так виглядає. Так. І тож будемо куштувати. Що ми маємо?
Смакота! Аби ще холодного молочка чи то якогось іншого напою, і взагалі супер. Пиріг смачний, я вам скажу. І красиво виглядає, чим не торт. Тож рецепт достойний, трішки ми його доробили, додали борошна і вийшло все на славу. А також час випікання. Я би вам рекомендувала, щоб не менше години він випікався. І погляньте, як непогано виглядає. Подивлюсь, яке тут, подивіться, яке дно вийшло в пирога. Відмінне, рум'яненьке. А це головне, щоб він гарно пропікся. Але у кожного духовка різна, тож зважайте на характеристику своїх духовок, як вони у вас гріють. 180 і 1 годиночка. Також сьогодні гарно мені допоміг мій новий блендер. Якщо у когось буде бажання купити такий, у нього доволі демократична ціна, тож я залишу під цим відео сайт, на якому його можна буде подивитися та купити. А також буде промокод зі знижкою. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам миру, добра. Заходьте, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео. І до нових зустрічей, до нових рецептів!